Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив про масштабні навчання по всій території Польщі резервістів, яких будуть готувати до можливої війни проти Росії, яка може настати і початися, в принципі, найближчим часом, якщо вірити звіту, наприклад, Мюнхенської конференції. Ми зараз про це поговоримо. Також поговоримо про роль українців в Польщі, так, після можливого початку війни. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Також, якщо вас цікавлять послуги легалізації в Польщі, візи в Сполучені Штати Америки або як найпростішим шляхом отримати авто в лізинг в Польщі, звертайтесь в компанію Legisland, посилання є в описі під цим відео. Вам нададуть повну детальну консультацію з цього приводу, тож підписуйтесь як мінімум, щоб не втратити такі контакти. Отже, в польській армії з 2026 року, тобто вже від зараз, починають створювати резерв високої готовності. Це резервісти, люди, військовослужбовці неофіційні, які будуть постійно приймати участь в різних навчаннях і піднімати свою кваліфікацію. Про це під час прес-конференції в польському генштабі заявив, власне, міністр нацоборони Владислав Косіняк-Камиш. І, за його словами, участь в резерві високої готовності буде добровільною, що це є, на мою думку, найважливішим, та буде передбачати систему заохочень, зокрема оплату за участь у навчаннях і доступ до спеціалізованих курсів. І до служби на рівних умовах зможуть долучатись як чоловіки, так і жінки. Тобто бачимо, що в Польщі як такого гендерного поділу, як в Україні, наприклад, немає. Коли кордони, наприклад, закрили виключно для чоловіків призовного віку, а всі інші собі можуть вільно жити їх своє життя і ні на що не зважати. Бачимо, що в Польщі, власне, до військової служби однаково закликають як чоловіків, так і жінок. Завдяки створенню цього компоненту в Польщі швидко можна буде мобілізувати до 500 тисяч професійних підготовлених кадрів. 300 тисяч – це професійна армія і війська тероборони, і 200 тисяч – це резервісти різного типу. І цей план буде реалізовано вже в цьому році. Як мінімум буде закладено всі основи для цього. Косіняк-Камиш зазначив, що в пілотній програмі підготовки резервістів наприкінці 2025 року взяли участь понад 16 тисяч осіб. Найчисленнішою військовою групою стали учасники віком від 36 до 45 років. При цьому активність жінок була майже на рівні з чоловіками, і програму в розширеному форматі планують продовжити вже в 2026 році.
Що з цього всього найважливіше? Бо можна багато про це говорити, але найважливіше те, що Польща, розуміючи всю серйозність ситуації і всю серйозність можливого нападу зі сторони Росії, вони не включають якусь примусову мобілізацію чи примусові навчання, не повертають, бачимо, обов'язкову строкову службу. Вони зацікавлюють людей, зацікавлюють своїм відношенням, зацікавлюють людей якимись бенефітами, зацікавлюють грошима. Так, і люди також розуміючи, чи ви думаєте, що поляки думають, що війна в Польщі може не початись? Ні. Вони прекрасно розуміють, що війна може початись, бо їм вже не перший рік про це говорять. І незважаючи на це, бачимо, що вони легко знаходять собі десятки тисяч добровольців, які йдуть добровільно проходити базову військову підготовку і набувати нових знань. За словами заступника міністра оборони Цезарія Томчика, в 2026 році планується підготувати близько 40 тисяч резервістів. Водночас, з урахуванням освітніх програм та для молоді загальна кількість осіб, охоплених підготовкою до можливої війни, може перевищити 300 тисяч. Уявіть собі. І це Польща робить в мирний час, коли на її кордонах не стоїть там 100 чи 200 тисяч російської армії. Так, вони це роблять все заздалегідь для того, щоб ця війна ніколи не почалась. Своєю чергою начальник Генштабу Збройних сил Польщі генерал Вєслав Кукула уточнив, що окрім резерву високої готовності буде створено також резерв постійної готовності. Обидві категорії резервістів будуть закріплені за конкретними військовими частинами, а підготовка і перевірка мобілізаційної спроможності буде проводитись на регулярній основі. Тобто ті, хто будуть в резервісти високої готовності, це ті, хто от пройшли там, наприклад, якесь навчання, можливо, раз в рік, і далі собі живуть своє життя, займаються своїми справами. А резервісти постійної готовності – це не кадрові військовослужбовці, а це точно так само люди, які мають своє життя, мають свою роботу, цивільну, так? Просто в них цих навчань буде більше, вони будуть більш такі обширні, будуть більш систематичні і будуть проводитись частіше, для того, щоб можна було за рік, два, три таких навчань зробити з будь-якого добровольця, скажімо так, професійного, висококваліфікованого військовослужбовця. В межах реформи також планується запуск шкіл підхорунжих. Це, власне, кандидати на отримання первинного офіцерського звання. Військового резерву, які дадуть змогу цивільним здобувати офіцерські звання в запасі. І пілотний проєкт за участю близько 300 добровольців може стартувати вже наступного навчального року. Тобто бачимо, що Польща буде готувати і вже зараз, власне, готує не тільки звичайний кадровий резерв, посилений, постійний і так далі. Вони точно так само запускають різні програми підготовки до війни і для дітей, і для студентів. І бачимо, що точно так само серед цивільних вони будуть шукати добровольців, які будуть за те, щоб отримати собі офіцерське звання для того, щоб мати, скажімо так, знання ще на один щабель вище, ніж вони мають, наприклад, в цивільному житті. Тож бачимо, що Польща фактично мирний свій час використовує, тотально використовує не під примусом, а саме на добровільних основах для того, щоб підготувати максимально своїх громадян до можливої війни і для того, щоб чітко розуміти, щоб в них сходилась математика, скільки їм реально потрібно військовослужбовців, скільки їм реально потрібно офіцерів, командирів, які будуть якісно і професійно протистояти ворогу і боронити польську землю. І бачимо, що ця стратегія реально набагато краща, ніж це могло би бути, якщо б війна, наприклад, вже почалась. Бо ми бачимо наслідки таких рішень, власне, в Україні. Так, коли ніби було АТО, ніби вже все було там спокійно, а потім в один день повномасштабна війна, і всім починають розказувати, що всі мають дуже терміново йти на фронт. От. Якось, на жаль, так це на сьогоднішній день виглядає. Звісно, що Польща знаходиться в набагато більш вигідній позиції, по-перше, і територіально, тому що їх довжина, скажімо так, можливої лінії зіткнення, якщо брати там кордон з Росією чи кордон з Білоруссю, вони, звісно, що набагато менші, ніж з Україною. Точно так само вони витрачають кошти не на двушечку на Москву, а не на якісь там вілли чи загородні будинки, а вони витрачають кошти на закупівлю зброї, боєприпасів, різних комплектуючих, також на мотивацію добровольців, які не проти, так, за якісь гроші, наприклад, пройти навчання, а також витрачають кошти на посилення оборони свого кордону, так, де відстроюються і опорні пункти, і різні, скажімо так, інші інженерні споруди, які будуть допомагати у випадку можливої війни польській армії зберігати життя особового складу на підготовлених позиціях. Тому така от історія. Що стосується українців в цьому всьому, жодного там обов'язку, саме обов'язку, так, і примусу для громадян України в Польщі бути не може. Навіть якщо почнеться мобілізація, навіть якщо почнеться війна, фактично Можливо, буде створено щось, якийсь аналог інтернаціонального легіону, знову ж таки, в Польщі, куди зможуть потрапити також і громадяни з-поза меж країн НАТО. От. А можливо, і не буде. Можливо, вони взагалі не будуть цим паритись, і українці, які навіть проживають в Польщі, будуть просто далі працювати, приносити користь економіці, сплачувати податки і якби таким чином будуть робити свій внесок в обороноздатність Польщі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!